Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Лайки і кулаки як останній аргумент. Бізнесмен із Дніпра накинувся на військових. Велике полювання на ухилянтів. ТЦКшники вриваються на концерти, у торговельні центри, готелі і навіть у стрип-клуби. Обережно, школяр за кермом. 14-річний порушник викрав автівку та тікав від поліції. А неадекватна водійка у Києві насилала прокльони на інспекторів невідомою мовою. Співак та актор Джаред Лето знову хоче заробляти у Росії. Криваві гроші не пахнуть. Вразливим не дивитися. Секс на сцені державної опери та інфаркти у глядачів. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. І почнемо із нашої постійної рубрики ТЦК. Цього разу конфлікт розгорівся у суботу ввечері у Дніпрі.
Больше, чем ты, блядь. Ты понял, блядь? У меня здоровье, блядь, два тебя, блядь, или 10, блядь. И мне будешь, блядь, рассказывать, блядь, как мне себя вести, как разговаривать, блядь.
Це кадри із соцмереж. На відео представники ТЦК зупинили для перевірки чоловіка. Ним виявився гендиректор компанії виробника металопластикових вікон «Стеко» Сергій Положай. Чутно, як чоловік нецензурно лається і кричить на військових.
Еще раз я повторяю, генеральный директор, где 1760 человек работает. А ты солдат, блядь. Солдат, блядь, копай, блядь.
О, хорош.
Сам Сергій Положай у своїх соцмережах заявив, що із його документами усе в порядку. Ба більше, не боячись, він продовжив ганьбити військових, поскаржився на свавілля представників ТЦК, обізвав чортами та чмошниками і закликав їх бити.
Я предъявил военник с обновленными данными, повестку, продленную до 1 ноября. Но эти голимые черти говорят, у него нет бронировки, нет відтермінування, и он подлежит мобилизации. И тут включается Положай Сергей Владимирович. Они перепутали, что столкнулись не с сыкуном и чмошником, а с горой. Я им таких хуев насувал этим голимым тцкашникам, ТЦК-чмошники, которых надо бить.
У Дніпропетровському обласному ТЦК одразу відреагували на інцидент і запевнили, що за свої дії Положай відповідатиме за законом.
Заявляємо про факт ганебної і протиправної поведінки громадянина Сергія Положая, генерального директора одного з виробників металопластикових вікон. Йдеться про його ганебну публічну заяву, яка ображає і дискредитує військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та Збройних сил України в цілому. На даний час проводиться правова оцінка дій громадянина Положая та вирішується питання притягнення останнього до відповідальності згідно чинного законодавства України.
Але і це ще не все. У ЗМІ з'явилася інформація, що напередодні Положай утрапив у інший скандал, порушив правила дорожнього руху на своєму Бентлі. Спочатку виїхав на острівець безпеки, а потім, замість зупинитися на вимогу поліції, навпаки, пришвидшився. Коли ж зупинився, хамив поліцейським, заперечував, що на відео його машина, відмовився пройти медогляд попри ознаки сп'яніння.
Пане водій, а ви що, не чули, що зупиняємо?
Ми полгорода вже об'їхали за вами.
Музыку слушаю, я не чую ваши там развлечения ваши. Это не моя машина.
А як вам уся ця історія із Дніпра? Як думаєте, чи притягнуть до відповідальності героя із відео? Напишіть про це у коментарях. ТЦК останніми днями буквально розривають нашу новинну стрічку, адже супроводжують на ВЛК вони не дуже лагідно. Як реагує суспільство на такі дії військомів та що взагалі відбувається? Про це детальніше нам розповість наша Карина Клишун.
Риба карась, гра почалась. Саме так описують люди останні події в Україні. ТЦК почали масові облави по всіх містах. Готелі, ресторани, бари, ринки, торгові центри чи просто на вулиці. Наразі все частіше бачимо, як ТЦКшники влаштовують перевірки чоловіків де завгодно. Як кажуть самі військкоми, взагалі нічого не сталося і все законно, адже мобілізація в нас вже давно, тому все за протоколом. Навіть на концерті «Океану Ельзи» у столиці спокійно і без конфліктів. Так розповіли у прес-службі ТЦК журналістам Укрінформу.
Затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції України. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців ТЦК зафіксовано не було.
А, значить, ось це не конфліктна ситуація. Ну так, звичайно, тягнуть ж самі поліцейські. І, певно, в Харкові теж не конфліктна ситуація, просто несуть в бусик.
Они пацана скрутили.
Так, другого хлопця людям вдалося відбити. Дотягнулися ТЦК і до Закарпаття, але не очікували, що битися до них полізуть жінки та навіть бабуся.
Вон, бо розуб'ємо машину. Вийдіть! Вийдіть вон! Що робиш? Що робиш? Давай, давай, давай! Давай! Що робиш? Давайте каміння! Вони пістолет на нього тягли. Меч ме, бий ме! Бий, пускай, тікайте! Бийте! Бийте каміння! Таню! Таню, дойди!
Та що там, навіть недоторканний Буковель заполонили представники військкоматів.
Щоб ви розуміли, тільки що хотіли зайти в місцевий ресторанчик, ми бачимо, що туди працівники ТЦК з поліцією двері підоперли. Все, тобто троє чи четверо працівників ТЦК і двоє поліцейських стали біля дверей, і хто в ресторанчик зайшов, видно зараз, і пообідають, і повечеряють заодно. Так що ми на цьому, як його, ресторані, зараз, видно, тут всіх перевіряють. Сюди, да, Христ? Хочеться поїсти, розумієте, але вже бачу, всі люди тут, ну, легко схвильовані, скажімо так.
Не оминули ТЦКшники навіть стриптиз-клуби. В одному з таких закладів у Львові навіть зупинили роботу. Хоча в львівському ТЦК кажуть, що проводили оповіщення військовозобов'язаних громадян щодо військового обліку під час дії воєнного стану. Не дивно, що після таких облав чоловіки не лише кинулися здавати квитки на концерти, але й шукати схеми. На тлі затримань почала з'являтися інформація про те, що за вихід на волю можна заплатити.
Відкривається машина, мене забирає чотири людини в зеленій формі під руки і штовхає за ворота. І все, ворота зачиняються, поліція ніяк не реагує. За воротами почались розмови. Ціна питання 2600, не гривень.
Так, аби відпустити цього упакованого чоловіка, йому запропонували саме таку суму. Після цього харківський блогер Євгеній Зуб також вирішив поділитися переписками, де нібито йому розповідають, як ТЦКшники вимагають грошей за звільнення. Непоганий бізнес, чи не так? Але підтвердження від чоловіків, що це дійсно так, не було. Більше того, сам блогер пізніше видалив цю новину у себе на каналі. Обурення своє висловили і військові, проте обурювалися вони на реакцію людей. Ось, до прикладу, військовослужбовець 93-ї бригади Артем прокоментував перевірки ТЦК на концерті Вакарчука питанням до людей: а якби прийшли окупанти, ви б теж кричали «Ганьба»? Більш емоційно висловилася Аліна Михайлова, вдова загиблого героя України Да Вінчі. Тему ТЦК вже активно качають пропагандистські пабліки, запевняючи власну аудиторію, що українці очікують на визволителів з братньої Росії. Між тим, українські військові обурені, що коли ворог тисне на фронті, окремі люди живуть своїм мирним життям, забуваючи про війну. Думки, як і реакції, розділилися. А як вам такі рейди? Пишіть свої думки з приводу цього у коментарях.
Ну а далі історія, яка просто тягне на сюжет для фільму чи навіть серіалу. У мережі з'явилося відео утечі від поліції автомобіля Mitsubishi Pajero. А невдовзі з'ясувалося, що машину викрав 14-річний школяр. Подія сталася у Рівному. Спочатку правоохоронці помітили автомобіль, який наїхав на бордюр. Поліція намагалася зупинити порушника, та водій проігнорував вимогу зупинитися і почав тікати.
Інспектори передали інформацію в радіоефір і розпочали переслідування. Водій ігнорував вимоги зупинитися, порушував ПДР і створював аварійні ситуації.
Ну а далі машина врізалася у дорожній знак. 14-річний школяр вибіг із салону і намагався утекти від поліції вже ногами. Зрештою, неповнолітнього порушника затримали. На місце викликали ювенальну поліцію та слідчо-оперативну групу. Як з'ясували поліціянти, хлопець знайшов автівку у селі Шубків на Рівненщині з ключами всередині та вирішив на ній покататися. А от що ви думаєте із приводу цієї історії? Напишіть у коментарях. А зараз прямо справжній шок-контент. Відео зі столиці. Водійка автомобіля «Тойота» певно вирішила накласти закляття на патрульних словами, тільки не смійтеся. Чіпурей, чіпурей, чіпурей. Але усе по порядку. Місто Київ. Патрульні помічають авто «Тойота», яке грубо порушує правила дорожнього руху, і зупиняють водія. На відео із бодікамер поліцейських видно, що порушниця за кермом – жінка.
Доброго дня.
Меня ж никто не пускает. На что вы меня останавливаете, если видите, что я не могу в линию вклиниться?
Все чудово.
Вот на что вы меня туда останавливаете?
Та жінка і чути нічого не схотіла, жодних порушень не визнала і просто знищила штрафний талон. Дивіться самі.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Буде на вас винесено постанову.
Вы мне что, штраф выписываете?
Так. Ви мене руками не трогайте.
Я говорю, вы мне что, штраф выписываете?
Не трогайте руками.
Дивлячись на неадекватну поведінку жінки, поліціянти прямо запитали, чи вживала вона якісь речовини. Та водійка не зупинялася, продовжувала лаятися і розмахувати руками.
А ви вживали сьогодні щось чи ні?
Сказала.
Алкогольні напої, лікарські препарати, які знижують вашу реакцію та увагу, наркотичні речовини вживали? Вживали чи не вживали, я запитую?
Я тебя просила штраф мне не выписывать.
Дивіться, ви підрізаєте авто, створюючи аварійну ситуацію.
И что?
Що і що? Ви зараз ДТП створите.
А далі неадекватна жіночка почала говорити невідомою мовою. Певно, вирішила наслати на правоохоронців прокльони. Декілька разів вона промовила таємниче закляття «Чіпурей, чіпурей».
Закрываю тебя, чекурей, чекурей, чекурей.
Вітер.
Закрываю все. Чекурей, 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 закрываю. Чтоб у тебя в жизни ничего не случалось, чтоб ты в жизни был то же самое.
Я вам зараз 11:23, я вам в 11:15 запропонував пройти освідування на стан наркотичного сп'яніння.
Это где у вас? Трубочку вашу подышать?
Не трубочку, це треба буде проїхати до лікаря-нарколога.
Куда?
Тут неподалік хвилин 15 часу.
Сейчас, что ли?
Да, зараз.
Чіпурей, чіпурей, чіпурей. Таких заклинань ще не чули. Проїхати до лікаря-нарколога жінка, звісно ж, категорично відмовилася. Тож отримала ще протокол за статтею 130 КУпАП. Ми постійно нагадуємо, що керування в стані сп'яніння – це надзвичайно небезпечно. А патрульним дякую за взірцеву стресостійкість і натренований захист від магії.
У Запорізькій області, де мешканці живуть під постійними ракетними обстрілами, тобто ракетним дощем російських кабів, наявність укриттів – це не просто розкіш, а життєва необхідність. Для того, щоб дістатися до безпечного місця, у мешканців є лише 4-5 хвилин після сигналу про пуск російських ракет. Але проблема в тому, що знайти цей прихисток можуть далеко не всі. Як виявилося, у окремих районах Запоріжжя укриттів у десятеро менше, ніж мало би бути. Нещодавня перевірка показала, що із 1127 укриттів 168 непридатні. А деякі з тих, що вважаються придатними, на вигляд більше нагадують сміттєзвалище радянського спадку. Протигази, купа мотлоху, обшарпані плакати з епохи СРСР. Ось реальність деяких захисних споруд. Але заступник голови Запорізької ОДА Євген Мироненко після короткого шоку оголосив ці музеї хорошими професійними сховищами.
Ну що, скажу, що це сховище за СІАН ДБН воно відповідає, мається на увазі щодо своєї безпекової належності. Тобто це хороше професійне сховище. Але стан його в першій залі, ну, скажімо так, перебувати можна. Да? Можна перебувати. Ну, воно досить не обладнане. Да. Але воно, скажімо так, придатне для укриття. Звісно, що питання перебування там, ну, скажімо, по-людськи, ну, треба його прибирати.
Щоправда, Мироненко дав додаткову пораду для мешканців – тиснути на депутатів, щоб ті зрештою зробили свою роботу. Ну, звісно, кому ж, як не жителям, вирішувати, куди тікати під час чергового обстрілу.
Містяни мають давити на безпосередньо депутатський корпус міста Запоріжжя, щоб вони звернули увагу, щоб вони не соромилися, не боялися якось, да, іти навіть ті ОСББ, які за них голосували.
А як вам такий підхід? Хто ж, зрештою, повинен опікуватися станом укриттів? Місцева влада чи звичайні українці? Напишіть нам у коментарях. А зараз про вчинок, який не на жарт здивував прихильників співака та актора Джареда Лето. Фронтмен групи 30 Seconds to Mars під час свого концерту у Сербії назвав війну Росії проти України проблемою та оголосив, що дуже хоче виступити у Москві та у Києві.
Ви сумували за нами?
Я відчув навколо багато російської енергії. І ось що я вам скажу. Одного разу, коли ці всі проблеми закінчаться, ми зустрінемося з вами на вашій батьківщині. Ми повернемося в Сербію, ми поїдемо в Санкт-Петербург, Москву, заїдемо у Київ. Ми будемо тусуватися і веселитися. Так має бути.
Так, це той самий Лето, який раніше виходив на сцену з українським прапором. Що із ним сталося? Тепер хочуть знати не тільки фани, але й в українському МЗС. Бажання співака виступити у Москві та Санкт-Петербурзі дипломати назвали образою для тих, хто жертвує життям заради захисту свободи.
Не може бути жодного пом'якшення для Росії, поки вона продовжує свої спроби вирішити проблему самого існування України.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Джаред Лето висловлював підтримку українцям, переконував, що його серце розривається від того, що відбувається в Україні. Крім того, він відвідував благодійні вечори на підтримку українців. А що ви думаєте із приводу свіжих заяв співака? Напишіть у коментарях. Кремль веде війну не лише за територію, а й за стратегічні ресурси. Захоплення Росією найбільшої в Україні шахти Покровська може обернутися катастрофічним ударом по українській металургії. Ця шахта є ключовим постачальником вугілля, яке використовується для виплавки заліза.
Разом з дочірніми підприємствами та адміністративними будівлями шахтоуправління Покровське забезпечує роботою 6 тисяч людей, з яких близько тисячі наразі служать у Збройних силах України. Це найбільша шахта з видобутку коксівного вугілля в Україні. Її вугілля, що використовується для виплавки залізної руди, життєво необхідне для решти металургійної галузі країни.
До війни Україна була 14-тим найбільшим виробником сталі у світі, проте утрата Маріуполя і загроза втрати Покровська може ще більше підірвати металургійну галузь. Замість прогнозованих 7,5 мільйонів тонн у 2024 році виробництво сталі може скоротитися утричі до критичних 2-3 мільйонів тонн. Це стане важким ударом для економіки, враховуючи, що сталь до війни складала третину українського експорту. Навіть якщо шахта не буде захоплена фізично, Росія здатна паралізувати її роботу через перебої із електропостачанням і обстріли транспортних маршрутів. Генеральний директор Метінвесту Юрій Риженков наголошує, що у такому разі компанія змушена буде імпортувати вугілля, що зробить українську сталь неконкурентно спроможною на світовому ринку.
Дехто каже, ось ми втратили Маріуполь і нічого не сталося. Але це неправда. Ми втратили серйозну частину ВВП.
Просто нас зараз фінансують наші партнери, тому ми ще не зрозуміли, що у нас у бюджеті набагато менше грошей. І тут буде та сама історія.
Це не просто черговий епізод війни, це боротьба за економічне виживання України. Утрата Покровської означатиме ще один серйозний удар по ВВП, який країна зможе відчути, якщо міжнародна фінансова допомога стане меншою. Схоже, російська пропаганда вже настільки важка, що навіть стільці не витримують її тягара. Улюблениця Кремля Єкатеріна Андрєєва ледь не упала під час чергового ефіру програми «Время» на Первом каналі. Столітній стілець вирішив, що навіть він більше не витримає 25 років безперервної брехні. І коли ведуча розповідала про московський фестиваль архівних фільмів, меблі дали сигнал «досить».
Кинематограф. В Москве завершается международный фестиваль архивных фильмов. Уникальная коллекция, связь эпох, исторических событий, источник вдохновения для мастеров нынешнего времени.
Що ж, не упасти після такого удару долі чи то пак стільця – це справжнє досягнення. Але, ймовірно, допомогла сила думки, яка, за словами Андрієвої, одного разу вже врятувала її від маніяка.
И я понимала, что никого нет рядом. Вот. И тогда я включила вот эту энергетическую силу мысли, которая может отбить человека просто на несколько метров. Он отвалился, ударился головой, пошла кровь, я быстро села в машину и уехала.
Залишилося тільки дочекатися, коли під тиском десятиліть брехні і пропаганди почнуть тріщати і інші меблі Кремля. Може, і телевізори нарешті відмовляться транслювати таке мистецтво. Хоча наступна новина і не стосується безпосередньо України, але мистецтво, як то кажуть, не має кордонів і пройти повз таке практично неможливо. Складається враження, що сучасна опера вирішила обійти стороною тонкі натяки і піти напролом. У Штутгарті на прем'єрі вистави «Санкта Сусанна» відбувся справжній перформанс виживання, але для глядачів. Опера, яка представляє радикальне бачення святої меси, охоплює лише одну дію, під час якої виконавці розповідають історію черниці, яка досліджує свою сексуальність. Тут тобі і відверті сцени лесбійського сексу, і оголені монахині на роликах, і навіть механічна рука, що підіймає папу в небо. Висока культура чи чергова спекуляція на темі католицької естетики? Оце як подивитися. 18 відвідувачів вистави ледь дожили до фіналу. Дехто навіть утратив свідомість, спостерігаючи лірику у дії. Як виявилося, радикальна опера – це не лише високі ноти, а й високий рівень шоку для глядачів. Ті, хто вирішив сісти у перший ряд, мабуть, не очікували настільки буквальної інтерпретації мистецтва без кордонів.
Режисери попереджали про дискомфорт, але, мабуть, не всі зрозуміли, що це означатиме: справжню кров на сцені і меч у горлі актриси. Після такої вистави можна із упевненістю сказати: сучасне мистецтво – це не лише для тонких естетів, а й для тих, хто має міцні нерви і медичну страховку. А театру варто додати попередження – не дивитися у першому ряду. А от ви би ризикнули? І ще одне питання, яке так і залишилося нерозкритим. Що ж таке цей чіпурей, чіпурей? Як ви думаєте? Напишіть у коментарях. І поставте лайк цьому відео. Для нас це дуже важливо. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Побачимося!